До бою готовий. Вогонь!
У нас кожен тиждень проходять вишколи, тому охочі є. Але ми відбираємо через волонтерство, скажімо так. Ми не беремо просто, що людина подзвонила, хочу на вишкіл. Ні, спочатку приходить волонтером, працює, будує якийсь блокпост, риє окопи, а після цього вже дивимося на нього і беремо вже на вишкіл. Це звичайна військова, загальна військова підготовка, начальна військова підготовка з школи, з університету, тут нічого такого спеціального немає. На кожному вишколі більш ніж 20% дівчат. Вони хочуть бути санітарками, ким завгодно. Навіть тягнуться стріляти, але ж.
Вчора навчилася, розбирала, складала, цілилась. Ну от, аж один раз попала. Бойовий з бойовими патронами, ну, було якось страшно. Перший раз. Але, ну, зараз розумієш, що, в принципі, якщо воювати ні, але якщо потрібно буде захищати там родину, я не знаю, то думаю, що да.
Ми Українська резервна армія. Ми готуємо резервістів, людей, які могли потрапити, але не могли потрапити до лав війська сьогодні. Але вони хочуть, у них є бажання, ентузіазм, і вони приходять і хочуть якимось чином допомагати армії. Більше того, вони хочуть захистити свою родину, країну, що завгодно. Тому вони сюди приходять.